Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у сад. І у саду нас зустрічає груша. Скільки груш ви бачите? Давайте порахуємо. Один. Тобто нас з вами зустрічає одна груша, і біля неї написана цифра 1. Йдемо далі. Ми бачимо виноград. Давайте порахуємо, скільки тут винограду. 1, 2. Так, у нас зображено два виногради, і поруч з ними написана цифра 2. І сьогодні ми з вами познайомимось з цифрою 3. В нас є такі круті яблука, давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Чудово! Молодці, давайте ще раз. 1, 2, 3. Супер! І поруч з яблуками в нас зображена цифра 3. І в мене для вас є невеличка гра. В мене є ось такі кошики. На першому кошику зображена цифра 1, вона синього кольору. На другому кошику яка цифра зображена? 2. І якого вона кольору? Рожевого, чудово. І третій кошик з якою цифрою? 3. Якого кольору цифра 3? Зеленого. Чудово. Нам з вами треба подивитись на цифри і на фрукти. Кількість фруктів повинна бути однакова з цифрою на кошику. Давайте подивимось. В нас є цифра 1. Який фрукт лише один? Виноград, яблуко чи груша? Груша. Тому ми з'єднуємо грушу з кошиком, на якому написана цифра 1. Йдемо далі. Цифра 2. Яких фруктів в нас 2? Виноград чи яблуко? Виноград. Чудово, тому ми його з'єднуємо з цифрою 2. І останній кошик, на якому написана цифра 3. В нас 3 яблука чи ні? Так, в нас 3 яблука, тому ми їх з'єднуємо. Давайте з вами порахуємо. Ви бачите цифри, і треба по черзі їх назвати. 1, 2, 3. Молодці. Тепер закривайте оченятка. І зараз пропаде одна цифра. Відкривайте, яка цифра пропала?
Цифра 2. Молодці. Наступне завдання. Закривайте оченята. І в нас пропала цифра. Відкривайте. Якої цифри немає? Цифри 1. Чудово! Молодці! І ще разочок закриваємо оченята. В нас пропала цифра. Відкривайте. Якої цифри немає? Цифри 3. Молодці! Ви сьогодні дуже класно порахували. Ви дізнались нову цифру 3. Я була дуже рада завітати з вами до саду, порахувати фрукти. До наступних зустрічей. Бувайте!